Усім привіт! Моє ім'я Валентина і я капітан команди «Сміливі українські підлітки». Цього сезону наш проєкт має назву LegoHistory. Про що ж цей проєкт? Моя команда зараз вам і розкаже. Ось, наприклад, КНУ. Це не просто університет, це кузня кадрів, де народжуються нові ідеї та відкриття. А з LegoHistory можливо дізнатися про це місце набагато цікавіше.
Батьківщина мати – символ материнської любові. Створіть свій власний монумент із лего та подаруйте його своїм близьким.
РАГС – це місце кохання, тут народжують нові сім'ї, і завдяки нашому проекту ви зможете показати свою любов через Лего.
Золоті ворота – це символ незламності українського народу. А тепер уявіть, що ви зможете відтворити це в Лего. Саме з нами це може стати можливим.
Театр Франка – це храм мистецтва. Створіть свою власну історію за допомогою лего-фігурок. Покажіть світу своє бачення.
Повернімося до Національної опери. Її сцена бачила виступи найталановитіших артистів. А тепер ви можете створити свою власну зіркову команду з лего-фігурок.
Ви дізналися про наш проєкт і про Київ трішечки більше, а незабаром ще більше дізнаєтесь.
А цікаві проекти цього року не залишать вас байдужими.